Зважуємо. Не дається він мені. Так, 14, 14 500. Бурий самець. Фу. Ну то просто капець. Набігався я з тобою, друг бобер. Фу-фу-фу. Ой. Іди. Таке. Трошки ходить він від мене боком. <clears throat> Ні, не дурний, але не дуже він хоче сидіти в ящичку, тому не відразу зважили, але зважили 14 500. Ну, на даний момент це найбільший самець. Був у мене 14 200 золотистий. Вогник цей дядя. Во. Піде він далі десь в сім'ї. Такого шкода. Ну, якби він спокійний до мене, нормально відноситься, просто що не дуже йому подобається сидіти в ящику.